Доброго дня, шановні батьки. Темою нашої сьогоднішньої зустрічі – це ресурси для батьків дітей з особливими освітніми потребами і які вони є. Тут хотілося б трішечки зупинитися і наголосити, що зміна обставин, да, дає змогу поглянути на ситуацію з іншого боку та побачити нові ресурси і віднайти нові орієнтири. Ми, як фахівці, помічаємо, що значний ефект дає рутинні справи, да, які можуть стати навчальними для дітей. Це може бути е, побутові навички е, та самостійні, соціальний розвиток, ігри, хобі, догляд за тваринами. Тому ж важливо створити для дитини певні ресурси. А які вони? Для дитини з особливими освітніми потребами е, треба створювати розклад дня, причому бажано його візуалізувати у формі картинок, ну, як це зображено на е, даному слайді. Розклад обов'язково має містити гігієнічні процедури, прогулянки, ігри, фізична активність, похід до крамниці, прибирання, готування їжі, е, догляд за домашніми тваринами. Це і доволі легко дотримуватись, і такі прості речі можуть стати ресурсними для вас, як для батьків. Які ж ми можемо запропонувати вам ігри як один із ресурсів? Перша наша гра – це активні та рухливі ігри відповідно до певного віку. Вони дають можливість зняти напруження у дитини, посилювати здатність контролювати своє тіло. Дитина вчиться запам'ятовувати правила гри та дотримуватись їх. Наприклад, дотримуючи черги, чекати, стежити за тим, що роблять інші діти. Також одна гра – це, одна гра – це сенсорні ігри, переливання води, додавати пісок, олію, фарби, торкатись, гладити, нюхати. Це знімає перевантаження у дитини та забезпечення у дитини відпочинок. Також, якщо ми переглянемо цей слайд, да, ми можемо спостерігати, що діти грають в кубики, вони вчаться конструюванню, форми, кольору. Це теж, це теж дуже розвиває дитину. Далі наступна наша гра – це настільні дидактичні ігри, рольові ігри. Вони теж сприяють закріпленню навчальних досягнень та колективної роботи. Наприклад, ігрові завдання запам'ятовування, концентрації уваги, розвитку мислення. До того ж, коли ви будете грати з дитиною, ви самі зможете переключитись з того, що відбувається навколо, отримати радість та задоволення хоча б на кілька хвилин. Це і дає певний ресурс для вас, як для батьків, що в будь-яких обставинах є час на розслаблення та радощі, на відчуття самого життя. Сьогодні я вам хочу запропонувати <laughs> створити свою власну гру.
Це один як із ресурсів. Але хочу трішечки наголосити, да, зауважити, що зосереджувати варто не на тих цілях, які раніше були поставлені перед дитиною та педагогом, а відштовхуватись від того, що вона вже опанувала, чи на тому, де вона зупинилась. А далі треба подумати над тим, що е, закріпити ці навички в буденних ситуаціях. Пропоную до вашої уваги, да, як я вже сказала, спланувати свою власну розвивальну гру. Наприклад, якщо ви е, хочете займатися дитиною математикою, ви можете порахувати, скільки продуктів потрібно, аби приготувати е, страву на ту кількість людей, які проживають з вами. Це буде закріплювати навички рахування, додавання, множення, ділення, вирахування пропорцій. Надсилати можна як відео, так і фото. Пошукати навколо себе предмети заданої геометричної форми, да? Розрахувати суму покупок у магазині, чи час, який потрібен кожному члену родини на виконання якоїсь дії. Надсилати можна також як відео, так і фото. А приготування їжі, наприклад, дає надшироке взагалі поле для різноманітних занять, тієї ж математики, да, сенсорних вправ, тобто які продукти на дотик, да, розвитку дрібної моторики, ми, ми вчимося різати, терти, да, розрахунку ваги. А щодо навчання письма, читання усного мовлення, то є метод навчання соціально-побутового орієнтування. Тобто ви можете надавати дитині письмові якісь побутові дії, що, як і в якому порядку треба робити, скласти список продуктів та читати назви продуктів в магазині, писати повідомлення в месенджерах, да? Додатково це тренує навичку спілкування, це є техніка письма, граматики, пунктуації, розуміння прочитаного. Граючи в настільні ігри, ви можете додавати завдання, е, прочитувати, да, що написано на ігровій карті, чи ставити уточнюючі запитання, стимулювати, тобто, до розмови, до спілкування, обговорювати чи переказувати мультфільми, кіно, відео, да, казку, оповідання. У цьому випадку головне завдання для дитини не акцентувати на певній грі, да, а дати дитині змогу вільно з вами спілкуватись. Це і є ресурс для вас, як для батьків. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас е, вийдуть дуже чудові ігри. Е, буду з нетерпінням їх чекати. Дякую за увагу. До побачення. На все добре.